Всім привіт! 6 лютого і до нас повернулася зима, так як і обіцяли нам синоптики. Вже 3 дні у нас йде сніг, курить вітер. Зараз трохи заспокоїлося, але вночі мороз мінус 6, мінус 8. І на найближчий тиждень передають ще більше похолодання до мінус 15 градусів. І ми прийшли сюди на пасіку для того, щоб накинути одіяла от на ці наші дерев'яні вулики, де зимують бджілки з гібридним дном і тільки під самим холстиком. І ми кожного року, так вже зимує не один рік, кожного року перед тим, як має бути таке похолодання крапке, щоб створити цим сімейкам хоч якісь менш-більш кращі умови, комфортніші, ми накидаємо на сімейку ось такі тоненькі одіяла, шерстяні тоненькі одіяла. Складаємо їх вдвоє і накидаємо на сімейку, щоб в них було менш-більш якийсь комфорт. Ми вже тут дві сімейки накрили цю нашу слабеньку сімейку, яка зимує на 4 рамках, накрили ще одну і заодно і зразу і вам покажемо, який стан сімей на даний момент. Ну і само собою снігу нам тут не треба в вулику. А на даний момент у нас ось такі сімейка сидить повністю в клубі. Кормів є багато, хватає ще їм. Ну, не то, що багато, дуже багато ще є кормів. Займає повністю всі 6 рамочок. Ну, друзі, не будемо їх тривожити так, тому що їм це теж не дуже подобається. Ми понакидаємо ось ці одіяла. Ось так. Ну і все, потім накриємо. Давайте ще одну. Одною рукою незручно.
Ну, теж бачимо, сімейка сидить, зимує. Немає тут під цими холстиками ні вологості, нічого. І до такої пори вони зимували без утеплення і з відкритими отворами в дні. А тепер ми їм чуть-чуть, чуть-чуть зробимо тепліше. Давайте ще одну. А тут у нас слабша сімейка, тут, певно, в п'ятьох рамках, тому у них тут вже була, ну, та сидять, зимують, вологості нема, всюди сухо. І це одіяльце ми їм поставимо вдвоє. Ось так. Ну і таким чином ми пройдемо ці свої дерев'яні вулики і вкриємо їх. І тут теж вже було одіяльце. Ну, сидять повністю ще в клубах. Ось доки займає клуб, а туди далі повністю все мед. Ну все, не будемо більше ми їх відкривати, тривожити. Ставимо одіяло і нехай зимують далі. А що в ППУ вуликах? Ну, давайте глянемо. Сидять такими клубами гарними, щільними ще. Цього року дуже гарна зимівля. Підмору як такого взагалі немає, є там по 10 бджіл на даний момент. Ну, ось так сидять клубами, зимують. Це тепло, яке було, на них не повпливало. Сім'ї не порозходилися, матки не почали яйцекладку. Тут взагалі ще такий щільний, щільний клуб. Ну, тут давайте глянемо. Ця сімейка, яку ми пересаджували після катастрофи. Теж сидять в клубах.
Ну, ми будемо працювати. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!